Прем'єр-міністр Японії сьогодні буде у Києві, десь він уже на шляху. Офіційний візит, але не анонсований і несподіваний. Цікаво розгортаються події. Чи варто вважати, що це така відповідь на поїздку китайського лідера до Москви? Все це будемо далі обговорювати. Ганна Гопко, голова правління мережі АНТС, голова комітету в закордонних справах Верховної Ради у восьмому скликанні. Пані Ганно, мої вітання вам.
Вам також.
Скажіть, будь ласка, чи для вас було здивуванням, що прем'єр-міністр Японії сьогодні буде в Києві, і чи варто, власне, вважати, як я й казав, такою це відповіддю на візит Сі Цзіньпіна до Москви?
Ну, насправді для мене не було несподіванкою, оскільки ми почали 23-й рік із адвокаційного візиту до Японії, Токіо і Хірошіма, де буде саміт Групи Семи в травні, куди запрошено, зокрема, і українського президента. Я дуже сподіваюся, що там він зможе докласти ще зусиль для пришвидшення української перемоги. Цей візит прем'єр-міністра Японії планувався, оскільки ще коли в січні він здійснював турне країнами Сімки, думали ще, що тоді буде, але зараз я вважаю, що він навіть більш доречніший, зважаючи на вісь Пекін-Москва. Тому дуже важливо, що Токіо, і нагадаю, що перед тим прем'єр Японії був в Індії, де зустрічався із прем'єром Індії, вони проговорювали безпеку індотихоокеанського регіону. Тому це навіть більш символічно з Японії через Індію приїхати в Україну. Я дуже сподіваюся, що саме ця програма протидії авторитаризму і забезпечення миру в індотихоокеанському регіоні, яку прем'єр Японії оголосив, вона важлива так само і для нас. Чому? Тому що без перемоги в Україні над Російською Федерацією, але більше ширше це над авторитаризмом, тому що на боці РФ і Китай, і Північна Корея, і Іран, і Республіка Білорусь. Тому для нас це, я б сказала, цей візит прем'єра Японії на фоні візиту Сі Цзіньпіня в Російську Федерацію, це якраз додатковий меседж, що глобальна коаліція для підтримки України, ось така політична коаліція, не просто Рамштайн, де ми маємо можливість отримувати зброю, але тут формується і геополітичне значення нашої перемоги ще більше стає усвідомленим, і я сподіваюся, це буде примножено ресурсами, санкціями жорсткішими, конфіскацією російських активів, особливо після рішення МКС, так само і ізоляцією не лише Путіна, але тих всіх, хто його підтримує. Плюс ми побачили в США потребу розслідування, звідки взявся ковід. Це теж своєрідний такий, якби, привіт в сторону Китаю.
Але, наскільки я розумію, навіть після цього візиту про збройну допомогу від Японії до України не мовиться.
Ну, насправді є варіанти, але не про все треба говорити публічно. Так само є країни в Індо-Тихоокеанському регіоні, які допомагають Україні, але зважаючи на те вороже сусідство, яке є Північна Корея, ось Китай, Російська Федерація, багато допомоги дається не оголошуючи. Ось, і я сподіваюся, що Японія, яка дала уже Україні, хочу нагадати, 5,5 мільярдів доларів, і з початку повномасштабного вторгнення, і взагалі з початку агресії в 2014 році, одна з небагатьох, які підтримували територіальну цілісність і суверенітет, фінансово постійно надаючи нам можливості і прямих вливань в бюджет, і різні програми через джайку японську. Ну і Японія надзвичайно зацікавлена в плані відновлення, при внесенні сюди сучасних технологій. І коли ми були в Японії, ми говорили про таку бачення майбутньої перемоги. Це потяг, в них є оці, ви знаєте, швидкісні потяги Шинкансени. Це потяг з Києва до Сімферополя всього-навсього за 4 години. Це та ж сама відстань з Токіо до Хіросіми, 830 кілометрів. І уявіть собі, це тим, хто сьогодні в окупованому Криму, ми якраз і говоримо, що на всіх наших міжнародних майданчиках Крим – це Україна, і ми продовжимо боротися, тому що є певні голоси, які ставлять під сумнів здатність України повернути всі території, і ті, які вважають, що Крим – це червона лінія і, можливо, не варто продовжувати боротьбу. Тому потягом перемоги завдяки в майбутньому ми якраз і хочемо підкреслити, що тільки з відновленням повністю територіальної цілісності і суверенітету це і буде відновлення світової архітектури безпеки. Ну і Японія, хочу нагадати, що Українська Верховна Рада ухвалювала звернення, де, зокрема, висловила свою позицію щодо окупації північних територій Японії Російською Федерацією. Я думаю, що дуже багато очікувань з перемогою України в багатьох державах, як в Молдові щодо Придністров'я, в Грузії. Тому маємо зараз використати і цей візит для того, щоб, зокрема, з питаннями забезпечення озброєння, якщо кажуть європейські партнери, що чи американські, що не встигають там виробляти, то треба шукати в третіх країнах. І тут теж через головування Японії в Сімки, забезпечення фінансовим ресурсом і закупкою в третіх країн можна вирішити питання.
Добре, Москва, Пекін, китайські комуністи, ФСБшник російський. Чи домовляться про постачання зброї з Китаю, як ви гадаєте?
Ну, насправді треба відверто визнати, що Китай допомагає Росії, і, зокрема, здійснює деякі поставки товарів подвійного призначення через Туреччину, от яка є членом НАТО, і про це теж треба пам'ятати. Я думаю, що зараз для Китаю надавання летальної зброї – це дуже ризикований крок, зважаючи і на внутрішні процеси, які відбуваються всередині, і те, що Китай своїми амбіціями глобального домінування, вони про це чітко говорять, вони хочуть керувати світом, якщо спростити це, але вони не готові ні по озброєнням, їм потрібно ще більше часу. Вони можуть здійснювати різні провокації, створювати напругу в Східно-Китайському морі, робити якісь заяви щодо Тайваню, ось, і, очевидно, мобілізувати і стимулювати всіх глобальних гравців до пришвидшення там озброєнь. Ми бачили, що відбувалося недавно засідання АУКУСу в Сполучених Штатах Америки. Але, тим не менше, Китай розуміє свою економічну залежність і від ЄС, ось, хоча деякі країни в ЄС тільки приходять до тями, які тільки, скажімо, там зрозуміли, наскільки для питань безпеки ЄС була загрозлива енергетична залежність від РФ, і зараз вони мають зробити радикальні рішучі кроки так само щодо Китаю. Але Китай залежить економічно і від США, і від Європейського Союзу. Ось Китай не готовий ще з точки зору військової до таких навіть повномасштабних військових операцій, не кажу про, можливо, там сценарії там бліцкригу, от, але вони вивчили так само ті уроки і стежили за останній, особливо рік після повномасштабного вторгнення, і реакцію Заходу на дії Російської Федерації. От, і тому я думаю, що надання летальної зброї зараз для Китаю матиме негативні дуже наслідки. І я не думаю, що це в їхніх інтересах. Звісно, в їхніх інтересах послаблення Заходу, ось, але точно не послаблення своїх можливостей щодо втілення амбіцій.
Тим часом Європейський Союз готував спільну заяву країн-членкинь про виданий Міжнародним кримінальним судом у Гаазі ордер на арешт президента Володимира Путіна, а Угорщина взяла і заблокувала таку спільну ідею, заяву точніше. Маємо дивуватися, маємо критикувати, чи що маємо у цьому випадку робити?
Ні, насправді маємо робити чіткі висновки і докладати все для того, щоб перемогти. Але також якісь конкретні рішення і в Європейському Союзі, зокрема, всі говорять про реформу ЄС.
Тому що постійні блокування Угорщиною, чи то надання Україні військової допомоги, чи гуманітарної, чи питання енергетичної кризи, чи санкції, які стосуються проти Кирила, чи санкції, які стосуються проти Росатому. Тобто Угорщина веде себе як троянський кінь в ЄС чи російське проксі. І це становить вже загрозу для Європейського Союзу. Це вже питання не просто того, що вони підривають єдність ЄС в підтримку України. Це вже їхні внутрішні питання, які ми неодноразово, перебуваючи в Брюсселі, чи в Берліні, чи в Парижі, от недавно чуємо про те, що вже серйозно думають, як переглянути, зокрема, процеси там голосувань для ухвалення конкретних рішень. Тому я сподіваюся, що в Сполучених Штатів Америки і в Європейського Союзу є можливості пояснити Угорщині, де цей рівень. Ну а угорському суспільству треба теж робити свої якісь висновки, але зважаючи на ту цензуру, яка там існує, ось зважаючи на те, наскільки слабка опозиція, от тому це такий непростий шлях, але нам треба теж, я думаю, що працювати, зокрема, через демонстрацію фільмів, через різні громади і пояснювати їм, наскільки позиція Орбана і проти угорських інтересів. І, чесно кажучи, дуже багато підривних дій Угорщини варто було би, зокрема, через механізми такі, там, не знаю, журналістські розслідування і так далі, пояснювати для того, щоб в перспективі суспільство дало оцінку.
Ну, це як подивитися, чи слабка угорська опозиція. Якщо глянути, наприклад, на Будапешт, то там позиції дуже сильні. І ми пригадуємо кількома тижнями раніше ситуацію, яка відбувалася. Площу біля Міністерства закордонних справ, де засідає пан Сіярто, вирішили назвати, зокрема, на честь України. Тому тут, знаєте, такий
Ну, це тому, що там мер Будапешта, він так само дуже з таких демократичних, і він в опозиції до Орбана, і ще з кількома ми зустрічалися там декілька політичних партій, які в опозиції, але ну вони не велику чисельність займають в парламенті, але тим не менше мають можливість використовувати і парламентську трибуну, і використовувати угорський парламент для проведення виставок. І в нас є багато вже фільмів, які варто їздити і показувати. Ми проговорювали і в нашому посольстві, які могли би бути такі просвітницькі культурної дипломатії заходи для того, щоб розвінчувати всі ці міфи, які угорська повністю зацензурована медійна, як скажімо, історія, ну, докладає проти нас зусиль. Тому треба працювати, я погоджуюся. От, але без ілюзій, поки Орбан керує в Угорщині, ми повинні розуміти, що офіційна позиція на рівні ЄС і НАТО, тобто буде залишатися такою.
Ну, для початку не зайвим був би посол в Угорщині, тому що, наскільки я розумію, попередня пані амбасадорка повернулася в Київ, а нового не призначили поки що. Це теж питання, наскільки ми активно діємо.
Ну, насправді оголосили ж конкурси на послів, розумієте? То чекають, поки з вулиці, я не знаю, найкращі кадри прийдуть. Ні, я не хочу коментувати насправді вже те, що суспільство активно проговорювали, але мені здається, коли є дипломатична академія і взагалі розуміючи, наскільки дипломатія і наші посли на міжнародній арені є такими воїнами для посилення нашої спроможності відвоювати території, для зміцнення ЗСУ, то, очевидно, така кадрова політика є неприйнятною. І дуже дивно інколи читати якісь пости, що в нас є кадровий голод. Виникає питання, а невже немає інституційної спроможності вкладати в підготовку? Для цього ж ми ще раніше проговорили, що перекваліфікацію кадрів, підготовку нових, де діяльність дипломатичної академії, яка під МЗС мала би багато питань закривати, щоб міністру не доводилося через Фейсбук шукати послів від африканських країн до країн Латинської Америки і так далі. Тому треба, можливо, повернути парламентський контроль, тому що хочу нагадати, що, на жаль, комітет у закордонних справах чи питань зовнішньополітичної діяльності не має можливості хоча б здійснювати парламентський нагляд, попередні слухання з рекомендаційним характером під час призначення послів.
Дякую.
І це означає певну монополію чи вплив надмірний Офісу президента на кадрові рішення в МЗС, і це підриває нашу професійну здатність воювати за наші позиції, чи то на європейському континенті, чи африканському, чи азійському. Тому це дуже серйозне питання. Я сподіваюся, не постами у Фейсбуці, а реальною кадровою політикою з, як то скажімо, довгостроковим ефектом.
Так, бо є дипломатична академія, а пані амбасадоркою Болгарії самі знаєте, хто їде. Дякую дуже вам. Ганна Гопко, голова правління мережі АНТ, з нами була на зв'язку. Тим часом, як заявили у Московському патріархаті, вони не збираються покидати Києво-Печерську лавру. Напередодні.